Чи замислювався ти коли-небудь про те, скільки часу і грошей ти міг би заощадити, зробивши програмне забезпечення для керування автопарком частиною свого бізнес-процесу? За даними, це приблизно 10-20% витрат на паливо, до 3 годин на місяць на кожного співробітника, який виконує ручну роботу, та незліченні переваги у сфері захисту навколишнього середовища. Зроби це реальністю для своєї компанії разом із платформою Mapon для керування автопарком та відстеження активів. Ми працюємо на ринку вже понад 15 років, надаючи компаніям, таким як твоя, інструменти, необхідні для того, щоб зробити їхній автопарк більш безпечним, ефективним та надійним. Наше програмне та апаратне забезпечення призначене для спостереження за кожним об'єктом, що рухається: вантажівкою, легковим автомобілем, трактором, візком для гольфу, навіть за контейнером або човном. Ми розробляємо рішення самостійно з першого дня. Від інженерів до розробників, менеджерів та фахівців технічної підтримки, команда Mapon є експертами у своїй справі. Завдяки цьому наші клієнти по всьому світу можуть бути впевнені, що вони отримають якісний сервіс, незалежно від того, де вони знаходяться і якою мовою розмовляють. Люди, які працюють у Mapon, мотивовані, допитливі, доброзичливі та заслуговують на довіру. Ми продовжуємо працювати і вдосконалюватися щодня, щоб надати саме тобі найкращий досвід взаємодії з нашим універсальним інструментом, який скоротить ручну роботу, заощадить час, гроші та інші ресурси, щоб ти і твоя команда могли зосередитися на тому, що справді важливо для розвитку вашого бізнесу. Ми хочемо почути твою історію та допомогти тобі покращити твій бізнес. Тому приєднуйся до Mapon та переконайся в тому, що у тебе є найкращі інструменти для керування твоїм автопарком.